Предвічний народився, Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь і, і утішився. Прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь і, і утішився.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, хай думки і серця вам єднає, все блага, християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що у вертепі, на яслах, на сіні народилося Боже дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа. Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри, сповнення надій, бо це ж та ніч, в якій зоря засяла, на цілім світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Як дивно, аж не йметься віри, в святочне вбрання одяглася земля, по чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля.
Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть.
Нема нема на світі горя й лиха, он праліс жерці припорошив. Двірничка коляду виводить стиха, що нині сотвориться диво з див.
І навіть красень місяць із-за хмари на піску тузі п'явся над селом, і в ніч різдвяну свої диво чари розлив довкола білим молоком, зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого зачекалася земля.
Три є царі, де ідете? Три є царі, де ідете? Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і по, і повернемся. Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм Спокоєм і по, і повернемося.
Яка новина? Дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдемо за світлом, за зорею, де мандрували ми аж до Юдеї.
Стояти, хто йде, куди, до кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
Йдемо ми сьогодні за зорею, крізь заметілі, по курних шляхах, Христу вклонитись жертвою своєю, країні долю попросить на небесах.
Я впаду на коліна й скажу: царю, за мову материнську я благаю.
Я поклонюсь і попрошу: Ісусе, верни нам віру, просим тебе дуже.
Господа Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля. Дозвольте тут прибрання зачекати, бо я не вправі вас сюди пускати. Які Іроди на двох прозвітувати.
Кажи,
Які старі прийшли в твої палати?
царі прийшли мені служити шану?
Бо ніщо так, достойний пане.
То хто ж вони? Вбивці потані? Що вивідав, все докладай мені.
Та бунтарі, один підло зраду, твої забрали похитати владу, бо блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені наговорили, я почув, дитина народила, юдеї, всі туди спішать, та лиш поклін віддай.
Що за заслугу того немовляти?
Народився на царя цар, йому спішать присягу всі складать.
Іди, скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу. Справи, щоденна праця, для добра держави. Нехай ідуть, благословляю путь. Кажи їм ще, я знаю про дитину, нехай уклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть до мене, я їх буду ждати.
Де ж ти дитя і де його родина?
Цар у стаєнці роджений на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати, стаєнька та на краю Вифлеєму.
Я знаю де. Ходім, дари складемо, поклонимось від Ірода і від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод вам сказати мушу. Згубив він не одну невинну душу, фальшивим буде Іроді поклін. Миніть його дорогою додому, щоб берегти життя царю святому.
Чекаю котрий день, царів нема й нема. Яскині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Мошку, є люди?
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, нирок, кишки промити? Недорого.
А то вже треба давати.
Давай заспіваємо.
Ні, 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 Віра, ні.
Давай заспіваємо. Сидить когут на шопах, на шопах і несе яйко. Ой, щіки, бай-бай, ой, щіки, бай-бай. А я яйка продаю, свого мошка годую. Мошку, скажи новинку.
Люблю шинку, меду, щоб пузо було спереду, два горби ззаду, горілки.
Горілки?
Трошки.
Патрон мій замах, треба щось робити. Карати всіх малих, всіх хлопців до двох літ згубити. До Вифлеєму смерть закликаю, нехай немовлят всіх собі забирає. Смерти люба, смерти мила, весь вік ти мені служила, убивала, катувала, все мені допомагала. Поможи й тепер, щоб той дивоцар помер.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий, здоров'я і сили у мене вже не так. Стомилась я, мені потрібний спокій, бо я ж, синочку, вже не молода. Та пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцям гноїли, розбивали в прах, і де одна на землю голова упала, ставала сотня на пощерблених кістках, і скільки б я могил їх не косила, синок ще дужче піднімалась сила.
Благаю смерти, ще останній раз, а й пусткою все стане після нас.
Ні, синку, нам їх не здолати, ходімо в темряву і у вічності палати.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекла не минути. Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився.
Славімо Його! Віталіку вінчуй.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що у вертепі на яслах у сіні народилося Боже дитя. Тож молімось, сини України, прославляємо малятко Христа. Христос
Христос ся рождає!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, мають доляр, трохи гривнів, вони дати нам повинні.
Дайте пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. Може, добрий кусень сала, щоб для всіх не було мало. А найкраще пампушка для малого пастушка. Тож бувайте тут Здорові, через рік чекайте знову.
Христос ся рождає!
Щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела коляда втіху і радість принесла. І нехай маленьке дитятко Ісусик, що предвічно народжується нині, несе щастя, радість, любов, терпіння всій вашій родині. Хай завжди вам сіється, хай завжди врожається, хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно: Рождається!
Христос рождає!
Славіте Христа! Дякуємо, дуже гарно. Пампушки.